Олександр Васильєв, доброго вечора. Ви дуже багато смайликів скинули, ваш коментар Ютуб скрив і ніхто нічого не побачив. От тільки я одна все поїм, ось так. Інна Майстер, Лідочка, привіт. Артем, я, е, Нікіта, мандаринка родила? Ні, мандаринка не родила, родила малишка. Олег, Любушка, я сьогодні був на прийомі у лікаря, запитав у неї за твій герпес. Вона сказала, що треба пропити таблетки. Ні, вже все, Олег, дивіться, я вже тут зверху вже нема, вже обдерла, ото ще тут знизу, де грубше трошки. Ну, ще хай з день побуде, і отакож здеру, і все, і воно вже все. У мене раз-два гоїться. Це рідко коли... Це просто я трошки перепрацювалася. Ось, ну нічого, я все наздожену, все буде добре. Я дякую, що ви запитали, я вам дуже вдячна, Олег, велике вам дякую. А ваше здоров'ячко як там, як ви? Ви скажіть мені, ви вже брикаєте добре? Олег, Таня Ворона, доброго вечора. Ану, признавайтеся, чи ви добре брикаєте, чи ні. Інна Майстер, Нікіта, привіт, і Оленочка, Любашу, Ігор, Наталю, доброго, тихого вечора вам. Тепла, е, до, е, так, е, тепла, затишку та приємного відпочинку. Лайчик поставила. Дякую, Оленочко, гарного вечора і міцного здоров'ячка вам. Всього тільки хорошого. Всім-всім. Так, Юля Бойко, Лідія, доброго вечора. Тетяна Бурейко, доброго вечора. Юля Бойко, Лариса Бринза, спокійного та тихого вам вечора. Так, Катерина Возна, Тетяна, тримайтеся, велике горе наробили нелюди. Так, хай Бог милує, дай Боже, щоб всі були живі, здорові. Інна Майстер, Олічка Прибєйська, привіт. Ілля, понятно. Так, Надя Вільхова, привіт із Молдавії. Добрий вечір, сім'я Кобилянських. Хорошого вам і мирного вечора. Лайчик поставила за номером п'ятдесят два. Доброго, доброго вечора і вам всього самого найкращого. І тільки хороших новин, Надічка. Дай Боже, щоб все було добре. Швець Марія, добрий вечір. Ага, то я те читала. Лариса Бринза. Олена, дякую, доброго. Олена, доброго вечора, гарного спілкування. Ларисочка каже, доброго вечора. Інна Майстер, Надічка Вільхова, привітик. Ольга Прибєльська, Інна Майстер, доброго затишного вечора. Так, Олена, Ольга Прибєльська, Інна Майстер, доброго затишного вечора. Лідочка, Оля Прибєльська, Юля Бойко, Лариса Бринза, Іванка Капичук, Інна Майстер, Таня Бурейко, Катя Возна, доброго вечора. Приємного спілкування, міцного здоров'я, миру. Олена, ну і вечірні подарунки, Любашу, тобі шоколад, Ігорю виноград, а Наталі квіточки. Дякую, дякую, Оленочка.
Навпаки, мені шоколад, тобі виноград, а їй квіточки.
<laughs> Ти маєш шоколад, он їж.
Ну, та я ж кажу. Я ж.
Я Ігорові купила шоколад той, що без цукру. Я його не можу їсти. Він такий гіркий для мене. Такий дев'яносто дев'ять відсотків шоколад. Ось. То, то його шоколадка. Я собі купила таку вісімдесят вісім, то мені така добра. Вона чуть-чуть не така гірка. Так, щось таке то. Лариса Бринза, Лідія, доброго вечора, гарного спілкування. Інна Майстер в новинах. Зараз кажуть, що шість дітей загинуло. Зрозуміло. Хай Бог береже всіх, а їм царство небесне. Оленка, е, так, Лариса Бринза, доброго затишного вечора вам, тепла та затишку. Оля Прибєльська, Лідія, Ліда, доброго затишного вечора, приємного спілкування. Бабусь, так, Ігор, всім доброго, тихого, мирного вечора, хорошого настрою, бережіть своє здоров'я. Таня Звірянська, всім доброго, тихого вечора, гарного спілкування, добрих новин. Мій лайчик п'ятдесят сім. Щиро дякую, гарного вечора і міцного здоров'я. Катя, лайк за гарну мову. Дякую, Катінька, гарного вам вечора і міцного здоров'я. Олег, я не встигла прочитати, як ваше здоров'я. Я не, поки читала тут, ви вже, ви вже видалили знову. Тож почекайте, я прочитаю, і тоді видалите. Напишіть ще раз, як ваше здоров'ячко. Катерина Возна, Лідія, Надя Вільхова, доброго вечора, Інна Майстер, Оленочка, привітик, Лариса Бринза. Оленочко, дякую вам навзаєм. Так, Олена, Ігорі, доброго, мирного вечора вам дякуємо. Олена, і, і вам, Ларисо, дякую. Інна Майстер, а кращий момент.